Друзі, колеги, бджолярі, всім доброго дня, всім бажаю здоров'я. Значить, е, сьогоднішній наш ролик е, піде про таку мову. Обмін воску на вощину. Е, Ми організовуємо з бджолярами обмін, значить, воску на вощину е, від компанії «Дубовик». Всі, хто бажає придбати вощину «Дубовик», чи це купити за гроші, чи це обміняти на віск, значить, орієнтовна дата буде обміну кінець вересня на початок жовтня. Я вам розкажу, як це буде проходити дана ситуація. Значить, дана компанія приїде в Лубенський район і буде приймати, значить, від бджолярів віск в обміну на вощину. Значить, вощина є сто сорок п'ята, двісті тридцята, трьохсота, українська, лита. Всі, хто бажає, значить, обмін буде шість кілограмів воску на п'ять кілограмів вощини. Також закуповують мерву, прополіс, віск і є нова бочка під мед. Ціна нової бочки дві тисячі. Ну, можливо, там якась скидочка буде від даного реалізатора. Значить, всі, хто бажає провести обмін і придбати ці вощини, значить, звертайтеся за номером нуль шістдесят шість двісті двадцять два дев'ятсот три. Це мій особистий номер. Номер буде закріплено під цим відео. А, значить, від вас потрібна інформація, скільки у вас воску, скільки ви бажаєте взяти до якої вощини, чи це двісті тридцятої, чи це трьохсотої, чи іншої, для того, щоб чоловік міг зорієнтуватися, скільки йому потрібно вести якої вощини, плюс-мінус. Також, скільки ви хочете продати воску чи купити воск. По ціновій політиці на сьогоднішній день одна, на, можливо, буде на кінець вересня на, риночна ціна буде друга. Ну, на сьогоднішній день, в принципі, в них і непогана ціна на віск. Значить, всі, хто бажає, телефонуєте за цим номером до мене, і ми організуємо. Повторююся, це буде Лубенський район. Точніше, можливо, місто Лубни. Все буде залежати від того, де буде, звідкіля буде більше з бджолярів здавати. Чи це сюди буде входять колишні райони Оржицький, Гребінківський, Пирятинський, Лубенський, можливо, підключиться Лох... е, Хорольський. Ну і якщо бажає там Лохвиця чи Чорнухи, отут Чорнухинський район до цього приєднатися, приєднуємося без ніяких питань, все обговорюємо, значить, записуємо. Буде кожен повідомлений, ну, індивідуально перетелефонуємо, на яку число, де буде локація, куди буде під'їхати і зробити цей обмін, на яку годину і так далі. Я думаю, що дану вощину по якості рекламувати не потрібно, всі знають і вже багато хто користується даною вощиною.
Так що оце така справа. Хлопці, от вас прошу дуже максимального репосту, е, щоб е, хто, можливо, не знає мене особисто, е, значить, е, побачив цей ролик і зорієнтувався, е, хто хоче зробити обмін. Значить, шість кілограмів воску на п'ять кілограмів вощини. <clears throat> Оце така обмін, значить, вощина дубовик. Е, приве- Привезуть хлопці, поміняємо, так же само ж купляють віск, продають е, бочку під мед двісті літрову, хто бажає. Ціна бочки дві тисячі. Це вже з доставкою, з усім ви приїхали, забрали та й все, готову нову бочку з подальшою співпрацею. Значить, е, кого це цікавить, е, будь ласка, значить, зв'язуйтеся зі мною. Е, Номер буде під цим, під цим відео. Значить, і ми з вами все согласуємо е, у подальшій співпраці. Значить, оце таке ролик, так що прошу від вас дуже максимального репосту, лайку. Чим більше ви лайкнете, тим більше даний е, ролик побачить людей. Ну, можливо, хтось е, забажає приєднатися, е, там Прилуки, Прилуцький район, е, чи Чернігівщина, там трошки воно межують із нашими районами. Будь ласка, м, Семенівський, можливо, там район. Ну, хто бажає, якщо кому це буде зручно. Тому що я думаю, що відправляти новою поштою віск і потім вам вощину, це вам набагато, набагато вийде дорожче, а так по стандартну ви скооперувалися, можливо, там в трьох-чотирьох з хлопцями, приїхали, обміняли, якщо, це якщо хтось далі. Хто тут місцевий, е, Лубни, Пирятин, в общем, то я, е, я особисто знаходжусь між Лубнами і Пирятином. Е, Якщо кому цікаво, це Лазірки, колишній Оржицький район, тепер е, Лубенський район, значить, е, всі, хто бажає, звертайтеся, ми вас запишемо і в подальшому, я думаю, будемо співпрацювати. Оце таке. Так що, будь ласка, максимального репосту, лайк під цим відео. Можете писати коментарі. Е, ті, хто буде писати там всяке гамно, що там вощина погана і так далі, я цього не хочу слухати. Ця вощина перевірена багатьма бджолярами і е, якість є якість. А я, я розумію, що зараз почнуть другі виробники, можливо, під цим відео там писати і всяку гниль. Е, Ну, хто з умом, той не реагує, хто без ума, той може це. Е, Я таких обично баню і навіть читати свої нерви, переводити на це все навіть не хочу. Так що пасі, пасіка у нас теж не маленька, е, ми користуємося вощинами різних виробників, але якість є якість. Я вам кажу так, як є. Вже провірено і вже просто надає. Ти хочеш якості, а получаєш за твої ж гроші тобі гімно. Так що <clears throat> підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк. Всі, хто бажає обміну, кінець вересня, начало жовтня. Е, Точна дата буде кожному повідомлена.
І е, телефонуємо, записуємося, кому якої вощини, і е, по, що по розмірах, що по вазі. І так само, хто хоче продати віск, прополіс. Прополіс тисячу гривень за кілограм, е, мерва е, на сьогоднішній день по сорок гривень за кілограм, віск індивідуально будемо обговорювати і так далі. Так що, будь ласка, лайк під цим відео, підписка і максимальний репост. Всім дякую за перегляд. Мирного неба, саме головне. Ну і хорошої ціни на мед. Щоб бджолярі жили, не виживали, а жили. Достійно могли їсти, як кажуть, ікру і масло. Так що всім бажаю здоров'я.